Побудуємо більш складніший малюнок із використанням примітивів та кривих. Ось таке яблучко. Для цього обираємо еліптичну форму, побудували. Для редагування потрібно перевести об'єкт у контур. Обираємо інструмент, додаємо одну точку, другу точку, нам треба буде зробити вигин. Оцю верхню переводимо, робимо гострою. Опускаємо її донизу. Тоді ми зможемо зробити ось такі опуклості нашими вусиками. Ось таке виходить яблучко. Можна додати йому трошечки опуклості, видовжуючи, керуючи радіус вусиками. Ось так таке яблучко. Низ так само додаємо, тільки вже трошечки ближче дві точки, нижню переводимо в гостру, забираємо трошечки до верху і робимо ось такий вигин. Оцей куточок я підтягну трошки нагору. І оцю точечку теж трошки догори. Ще раз ось так. Тут додам плавності. Ось таке яблучко мені подобається. Виконуємо його заливання. Обираємо об'єкт, заповнення, суцільне. Але ми з вами спробуємо зробити радіальне заповнення. Центр, край спочатку зробимо червоним, червоним, червоним. І непрозорість зробимо максимальну. Центральну точку зробимо трошечки з таким жовтуватим відтінком для того, щоб зробити об'єм і блік. Центральна точка, центральна, вона є в центрі за умовченням. Якщо ми хочемо перемістити її в іншу сторону, щоб зробити блік світловий, ми двічі клацаємо, беремо, попадаємо на цю точечку, переносимо її в те місце, звідки в нас буде падати світло. Так само ми можемо рухати оці наші радіуси для того, щоб збільшувати, зменшувати розсіяння та їхній напрям. Яблучко готове. Будуємо ось такий листочок. Використаємо просто для експерименту, для того, щоб спробувати криві Без'є, побудова ламаних через чотири точки. Будуємо так: один, два, донизу буде листочок, три, чотири і з'єднуємо. Попали, з'єднали.
Будемо виконувати виправлення. Для цього я поки що заповнення приберу, а колір штриха зроблю зелений, темно-зелений. Інструмент виправлення, редагування кривих. Трошечки збільшу, подивлюся, чи в мене там всі точки по одній. По одній. Зменшую назад і редагую криву. Для цього оцей вузлик роблю згладженим. І оцей вузлик роблю згладженим. Нижній роблю гострим, ще раз гострим. Тепер у нас форма дуже схожа на ту, яку ми хотіли. Єдине, що ось тут треба додати точку для того, щоб зробити невеличкий перегін. Ось так. Якщо ми схочемо ще його виправити, ми можемо за вусик його виправити або цей трошечки так підтягнути. Достатньо. Ще ми можемо його другим інструментом, цей листочок просто повернути, так як нам от хотілося би. Ще раз інструмент, нижній вузлик іду донизу, цей вузлик забираю сюди, викривляю його трошки ось так і таким листочком і лишу. Є. Так. Ось він наш листочок. Виконуємо його заливання, заповнення, колір зелений, світло-зелений. Спробуємо градієнт на листочку лінійний. Задамо. Дивіться, у нас крайня точка ось тут, одна, інша ось тут, прозора. Ми оберемо цю точку темно-зеленою, таку добре темно-зеленою, а другу точку лишимо світло-зеленою, тільки приберемо прозорість. Подивіться, видно, як переходить градієнт із темного в світлий. Якщо надто темна, можемо трошки освітлити її. Листочок готовий. Ось тут на верхньому листочку у нас контур трошечки розмитий. Тобто ми беремо колір штриха і додаємо йому буквально трошечки розмиття, щоб додати плавності форм. Будуємо лінію на листочку. Для цього просто вільною формою, спробуємо вільну форму, побудуємо ось таку криву.
Згладження у мене шістдесят п'ять. Чому відбулося заливання? Тому що за умовченням у мене стоїть заповнення навіть незамкнених кривих. Я приберу заповнення, і в мене лишиться тільки контур. Контур я можу теж трошки відредагувати, якщо мені щось не подобається. По вусикам трошечки прибрати, можливо, там вигін занадто, або його зробити так сюди ближче. Як вам більше подобається, лишимо його ось так класично. І тут трошки цей штрих теж розмитий. Додаємо розмиття. І у нас ось так розмився наш штрих. Можна його трошечки сюди забрати, з'єднати з вершинкою. Тепер для того, щоб листочок був єдиним цілим, нам потрібно його згрупувати. Ми вибираємо контур, з шифтом вибираємо об'єкт, йдемо в об'єкти і беремо згрупувати. Тепер листочок згрупований, ми можемо його рухати. Потрібно додати ще нашу паличку біля листочка. Ми використаємо так само криву через ламані криві побудова, з'єднаємо і побудуємо наш листочок, череночок. Переміщуємо його, дивимося, як він тут побудований. Він так приєднаний десь ось так сюди. Зловимо його і зробимо йому поворот. Ось так він зроблений, наш череночок. Трошки сюди, трошечки так. Є. Можна його ось так повернути. І потрібно виконати його заливання. Заливання зробимо таке трошки коричневате заповнення, можливо, таке зелено-коричневе, щоб трошечки відрізнялося. Ось так. І колір штриха ми приберемо. І поставимо наш на один рівень нижче, щоб він трошечки листочком перекривався.
Якось ось так. Можна його ще покрутити, як вам більше сподобається. А можна його ось так сюди, щоб було видно, з'єднати з листочком, трошечки порухати, ні, ось так буде добре, і зробити йому приєднання. Зараз я вам покажу ось так трошечки. Його тут буде видно. Покручу так, щоб він мені став на саму серединку яблучка. Ось так. І тоді я йому домалюю просто вільною формою ось таку трошечки дужечку. Приберу заповнення, колір штриха зроблю коричневий, такий темний. Сам штрих зроблю більшим. І розмию його трошки, у мене з'явиться така як плямка. Так, ось така. Дивіться, таким чином утворився такий ніби як блік. Заломлення світла, так, ніби наша ніжка виростає з яблука. Так як ось тут ми заходимо на листочок, то я листочок підніму на верхній шар і приберу в ньому контур. Ні, з контуром краще. Так, з контуром краще. Тільки колір я йому надам темно-зелений. Хм. Ось такі експерименти. Попробуйте, спробуйте і подивитесь, які вам кольори і яблучка найбільше подобаються. Ось так. Наш об'єкт готовий.